Усім привіт! Мене звуть Роберто Моралес, я футбольний журналіст, коментатор каналу MEGOGO. Величезна подія для усього світового футболу, не лише іспанського, це матч Ель Класіко на Сантьяго Бернабеу. Мадридський Реал приймає Барселону. Нагадаю, що це півфінал Копа дель Рей, і саме на стадії півфіналів це єдиний етап, де грається два матчі. На попередніх по одному, фінал, зрозуміло, один. Ну а тут є матч перший, матч відповідь. Мадридці пройшли дуже важку ділянку свого календарю. Зіграли з Ліверпулем, всі знаєте, як зіграли. Після цього було дербі мадриленьо з Атлетіко. Хороша гра за змістом, але гра, яка могла завершитися для підопічних Карло Анчелотті навіть поразкою. Але Альваро Родрігес, широкий загал нарешті дізнався про нього, він все ж таки забив ударом головою, хоча він до певної міри, цей уругвайць, компенсував втрату іншого уругвайця, коли він не втримав в попередній атаці Хосему Хіменеса. Отже, що ми маємо в цій ситуації? Барселона, яка, здавалося б, мала просто розірвати Реал в сенсі відриву в турнірній таблиці, вона раптом Алмерії поступилася. Але все одно, дивіться, турнірна таблиця така, що 7 очок, 7-8 – це неважливо. Для Іспанії це критично велика маса. Для Реала кубок, відповідно, це можливість до певної міри, звичайно ж, не повністю відігратися. Але знову ж таки нагадаю, що перший поєдинок і тут стратегія на два матчі. Отже, що чекає на нас в цьому великому протистоянні Мадрида, Білого і Барселони? Я вважаю, що матч може вийти до певної міри і достатньо обережним. Але з одного боку, ми знаємо, що Барселона дуже насухо вміє грати в цьому чемпіонаті, але якщо з Алмерією вийшло насухо зі свого боку, то тут вона має забити. Все ж таки, як би не було, плюс ще кадрові проблеми Реалу. Барселона заб'є. Відповідно, я переконаний, заб'є і Реал. Моя основна ставка на те, що обидві команди в цьому матчі заб'ють. Стосовно ж фаворита, дуже важко щось говорити. Можливо, трошки більше я віддаю переваги Реалу, але конкретно в цій ситуації і в цьому матчі десь навіть і не раджу ставити на перемогу однієї з команд. Проте у вас є свої думки, і, звичайно ж, ви вчините так, як маєте зробити. Пишіть відгуки, підписуйтесь на наш канал. Ну і, звичайно ж, ми завжди раді зустрітися з вами. Роберто Моралес і його прогноз.